Привіт! Мене звати Олена, і сьогодні ми будемо говорити про прийменники ле, бе, мі і питання, відповідаючи на які треба використовувати ці прийменники. Також я запропоную схему, яка допоможе запам'ятати, коли який прийменник використовувати. Ми почнемо з прийменника мі, який перекладається як з, з якогось міста, звідкись, з. Це одна літера, яка пишеться разом з наступним словом і може мати нікуди і, звучати як мі, або мати нікуди е, тобто звучати ме. Коли вона має нікуди е, коли наступне слово починається на одну з цих літер: алеф, гей, хет, айн, реш. Наприклад, мі Перу, з Перу, аваль ме Аргентина. Ме Аргентина, з Аргентини. Оскільки Аргентина починається на алеф, відповідно, якщо наступне слово починається на алеф, прийменник змінює свій нікуд, голосну під ним. Ме Аргентина. Португаль. Як ви думаєте, мі Португаль чи ме Португаль? З Португалії. Мі Португаль. Бельгія. Мі Бельгія. Ме Бельгія. Мі Бельгія. З Бельгії. Арцот Габрит. Сполучені Штати. Мі Арцот Абрит. Ме Арцот Абрит. Ме Арцот Абрит. Оскільки прийменник буде стояти ось тут на початку, і наступне слово починається на алеф. Ме Арцот Габрит. Так само прийменник буде мати звук е, якщо наступне слово буде з артиклем га. Наприклад, ям – море, мегаям – з моря, мегабайт – з дому, мегасупер – мегасупермаркет – з супермаркету, мегапарк – з парку, мегамісада – з ресторану.
Питання, яке ставиться: מאין – звідки? לדוגמה, наприклад, מאין Діма, звідки Діма? מאוקראינה – з України. Більш розмовна версія מאיפה. מאיפה Діма? מאוקראינה, з України. Наступне питання. לאן – куди? לאן Діма טס – летить. Куди Діма летить? לאמריקה. Прийменник ле у нас направляє, куди, задає напрямок до Америки. Діма летить до Америки або в Америку. В українській мові є відмінки, тому ми відміняємо в Америку, в Америці. В івриті слово Америка не відміняється, отже, прийменник ле задає напрямок. לאמריקה, в Америку. І останній приклад. איפה Діма, де Діма? בישראל, в Ізраїль. Б ми використовуємо, коли знаходимося вже на місцевості. Де Діма? Діма в Ізраїлі. איפה Діма? בישראל. Пропоную ось таку схему. מ у нас забирає нас звідкись з України, з дому, з парку, з супермаркету. ל направляє, стрілочка кудись, לאמריקה. А Б ми використовуємо, коли вже знаходимося на певній місцевості. בפארק у парку, במסעדה в ресторані, בישראל в Ізраїлі. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо є питання, пишіть в коментарях. Побачимося в наступному відео. Успіхів у навчанні!